Кожен з нас герой свого власного кіно. Яке кіно пропонує подивитись чернівчанам Надія Чинуш, дивіться далі у сюжеті. Чорно-біле кіно – така назва першої виставки художниці-початківця Надії Чинуш. Дівчина запевняє, лише в таких кольорах можна відчути глибину кожної людини.
Чорно-білі, так само як фотографії, дуже передають загадковість.
Тут і відомі всім актори, і хороші знайомі Надії. Ірина – муза художниці, із захватом дивиться на свою рукотворну фотографію.
Дуже гарна робота, взагалі просто умнічка, молодець, від Бога дар.
Дівчина працює в напрямку фотореалізм, тобто її картини важко відрізнити від фотографії, щоправда, погляд глибший.
Остановка времени, э, что скрупулезно должно быть э, запечатлено художником. Работы э, Надежды Чинуш выполнены именно в этом стиле.
Малювання було мрією дівчини з самого дитинства, проте батьки оберігали Надію від одержимості мистецтвом.
Стан здоров'я був її не настільки, що можна було займатися е, цим творчеством. Це зір, це нерви.
Але прагнення творити в дівчини не пропадало, а навпаки, розквітало з кожним роком. Цей талант у неї передався по материнській лінії, і бабуся, і мама Надії тішили рідних своїми малюнками. Тепер не лише сім'я, а й всі чернівці мають змогу споглядати на роботи художниці-початківця.
Вона добилася свого, я дуже радий, я щасливий як батько. Я, чесно, вражений сам тими малюнками, які вона зробила. Але саме головне, вона переборола себе.
Роботи виставлятимуться в художньому музеї ще два тижні. За відгуками відвідувачів, єдиний недолік картин – їхня кількість. Тому вже в серпні художниця презентуватиме чернівчанам не короткометражне, а повне чорно-біле кіно.